Всім привіт! Ми спізнюємось, біжимо в школу. Сьогодні подружки наші не пішли, тож ми вдвох йдемо. Щось в дитини, у моєї подружки, дитині попало в око в школі. І щось там трапилось, то вона зранку написала, так, Аліса, йдемо швидко. Вона написала, що вони не йдуть. А ми то йдемо. Аліса зранку сіла, написала рецепт. Вчора не зробила, а сьогодні зробила. Ти молодець. Рецепт на валенсіану якоїсь страви з риби. Написали про паштет з сальмона. Там, та там не дуже легко, тому що необхідно спочатку написати це на кастеяну. Ну, я знайшла на кастеяну це в інтернеті, а потім перевела в офіційному <laughs> перекладачі на валенсіану. Ну, бачиш, я також тобі допомагала. А Аліса сіла зранку і все-все написала. Поки є час, хочу швиденько показати вам, як цвіте дерево. Ось квіточки вже розпустилися. М-м-м. Гарно, сонячно. Там позаду китайські дівчата будуть зараз танцювати. Кожного ранку танцюють. Грію чайник, бо буду їсти зараз мівіну. Іспанська мівіна. Сьогодні була на точці і мені дали тут вісім упаковок. Написано pollo, pollo con soja. Необхідно казати pollo, бо якщо наприкінці А, то то матюк. <laughs> Pollo con soja – це соєва курка. Ну, тобто м'яса я тут не знайду, ну нічого. Я дуже рідко взагалі отаке їм, але бувають такі дні, коли хочеться таке з'їсти, а тим паче, що мені сьогодні це дали. Місце, де я захекалась, ось ця дорога. Ні, ну підеш по цій дорозі, ні. Потрібно йти по іншій. Вона більш крута, ну для машин, а тут можна ніжками дойти. Я в цьому місці вже була, та для нових підписників хочу показати цей чудовий район міста Аліканте. Називається він Barrio de Santa Cruz. Взагалі вдома було дуже холодно, тому я вирішила, що потрібно піти десь прогулятися. Я якраз для вас зараз зніму цю красоту. Ось, ну і щоб вдома не сидіти, бо холодно, правда. За Алісою потрібно йти. У мене є ще дві з половиною години у мене є. Ого, я навіть і не знала. Так, тепер пригортаю камеру та покажу вам.
Угу. То можна і музику не підставляти, будівельники все вже зробили за мене. Дивіться, як гарно тут. Рослини, квіти у кожного. Біля дверей тут, до речі, живуть люди. Я взагалі чого хотіла сюди піти, бо думала, може щось тут цвіте. Якесь дерево. Та щось нічого немає. Так, тут вид на місто Аліканте. Там далеко-далеко море. Бачите море? Готель. Найвищий тут, напевно, Гран Соль. Я вже показувала, ось там у Аліси школа. Де порт. Ну, порт такий грузовий який. Тут же є ще де яхти стоять. Так, ходімо далі, подивимося. Тут люди живуть, двері відчинені. Може, тут туристи? Не знаю. Напевно, тут ціни такі, що просто космос. О, дивіться, як гарно. Каву б тут сісти випити, але нема на чому сидіти. <laughs> Так, це гора Бенакантіль, там фортеця Санта-Барбара. Тут, до речі, десь наче цвів апельсин. Чи ріс апельсин, цвів, ріс. Чи я вже все переплутала? Ми в стількох місцях були, вони всі плюс-мінус один на одного схожі. То зараз не бачу, напевно, що я щось переплутала. Так, куди підемо? Зазвичай мій маршрут пролягає оце звідси і аж туди я йду вгору, там є парк. А що тут за кактус такий великий? Чи це не кактус? Які види гарні. Я тут подумала про те, що от яке чудове місце, місто Аліканте. Є гора, вхід на цю гору з міста. Тобто не, не потрібно ні звідки там виїжджати, їхати дуже далеко. Дуже багато туристів тут завжди. Є море. Минулого разу сміялася, що тут намальовано, якщо зробити свої справи на квіти, то відріжуть. Ну, ви зрозуміли, що. Ой, Пабло Ескобар вийшов. Лимончики. Дивіться, як гарно. Дуже. Рози, лимони, кактуси.
Так, зараз буде місце, де завжди цвітуть квіточки. Скільки разів тут бувало, стільки і цвітуть. Так, звідси також відкривається дуже гарний вид. Ну, майже на цей весь район. А звідти я прийшла. Ні, Грансоль тут не найвища будівля. Ось бачите, це Грансоль. А що це таке? Якийсь будинок. Також цвіте якась, якесь дерево. Що за квіточки, що за дерево. Знать не знаю. Ото блогер. Що це, не знаю. Дивіться. <laughs> Дуже цікаво. Може, хтось з мене серед підписників знає, що воно таке. Тут вітер. Зараз зніму, а потім буду дивитися і слухати, чи буде він заважати, чи ні. Тут є такий чудовий фонтан, в якому <laughs> зазвичай купаються собаки. Сьогодні нікого немає. Люди відпочивають. Сьогодні справді дуже класна погода. І вітер, навіть якщо і є, він не такий сильний і він не холодний. Тож класно. Зараз покажу вам, який відкривається вид звідси. Це Аліканте. Краще, звичайно, видно з фортеці Санта-Барбара, яка ось вона знаходиться. Я там вже була, можете знайти відео, кому буде цікаво, подивитись, як там взагалі все виглядає і які види звідти відкриваються. Зараз спустимося вниз, там також є таке, таке місце затишне. Зараз покажу. Колись з Алісою в центрі міста прийшли до фонтану, а спека була літо. І Аліса мені каже, можна я <laughs> помочу там ручки? Ручки, ніжки. Ну, звичайно, можна, ми в деяких фонтанах також мочили ручки і ножки. Ой, прибігає Аліса і кричить, що в неї так воняють руки. <laughs> А там я б не сказала, що то хлор, та запах такий каналізації.
Ми більше не мочимо ручки в фонтанах. Такий дурень вчиться на своїх помилках. Оце ми навчились. Так, зараз спущуся, покажу вам той затишний куточок. Дай Бог не впасти, бо хочу по сходам спуститися та сказати вам. В мене дуже багато є відео і з Тенеріфе, і е, Санта-Барбари, навіть з цього місця. Та тоді в мене було дуже мало підписників і взагалі, ну, якщо сто людей подивилося, то було добре. Дуже-дуже шкода всіх тих відео, тому що, тому що гарно. Гарно, я навіть коли зараз передивляюся, е, отримую задоволення від того, що я була в тих місцях <laughs> і це знімала, і думаю, це все не зря, так скажем, що я займаюся такою справою, знімаю відео, тому що потім передивитися ці всі відео буває так приємно, бачиш, яка ти була, Женя, який був, яка Аліса, які ми були щасливі. Ми і зараз щасливі, звичайно. Та ті часи дуже цікаво дивитися зараз. Ось так тут виглядає, дуже багато рослин. Є, як це назвати, шезлонг, не шезлонг, можна полежати. В небо не, не вдасться подивитися. <laughs> Та просто в затишному такому місці полежати, відпочити, помріяти, подумати. Взагалі клас. Ось так тут. Я думала, що тут буде якесь дерево, яке буде цвісти так гарно та буде аромат приємний. Немає ще. Може, не час, а може тут, тут і немає таких дерев. Купа людей. Сьогодні дуже багато туристів і дуже багато поляків. Ну, по розмові чути. Знову не дають спокою ці спортивні майданчики. Не хочу я нічим займатися. Ніяким спортом. Немає такого сильного бажання, де б його взяти. Чи є в мене якісь такі спортивні люди, які можуть дати поради, що таке з собою зробити, щоб почати нарешті займатися спортом. Я за день стільки вибігаю, буває. Зараз вам покажу. Вже тринадцять дев'ятнадцять, якщо видно, мої кроки тринадцять тисяч і десять кілометрів. Я за день, буває, так набігаюсь, додому приходжу і вже ніякого не хочу не присідати, ні, ні, нічого. Хочеться просто лягти, як знаєте, є прикол. Э, у меня синдром картошки. Я хочу лежать в темноте, і щоб меня никто не трогал. Так оце в мене таке ввечері. Так.
Museo de Aguas de Alicante. Музей води. Ми ще там не були. <laughs> Навіть таке є. Дивіться, як тут можна спуститися, які, якийсь спуск, спуск-підйом. Тут є сходи, а тут ось така доріжка. Ну, я думаю, що це, напевно, для людей з обмеженими можливостями на візках. Дуже багато, до речі, тут таких місць. Вони дуже великі молодці, що облаштували такі місця і людям зручно підійматися. Я прийшла додому. На кухні була бабуся, ця, яка тут живе, іспанка. І ну, ми з нею так розговорилися, і я кажу, де шукати роботу? А вона мені каже, вона тобі потрібна? Кажу, так, то тільки я маю часу не, не досить багато, коли Аліса в школі, наприклад, я можу ходити на роботу. Вона каже, а якщо з дітьми працювати? Я кажу, ну, то я можу і з дітьми. Вона, зараз я дам тобі, ну, номера телефонів. Принесла мені візитку. Зараз я написала їм на емейл, ну, питання, чи є у них робота, про себе написала. Кажу, чи робота, і бабуся мені ще перед цим сказала, що там е, вони дивляться, які в тебе є навички, якщо недостатньо, то вони можуть тобі запропонувати пройти якийсь курс, там двадцять або сорок годин. То, ну, я написала, чи є в них чи те, чи інше, і чекаю відповіді, потім вам скажу, чим то все закінчилось взагалі, чи напишуть мені відповідь, а може доведеться, це я на емейл написала, може доведеться в WhatsApp писати, ну вона мені там ще один номер дала якийсь. Тож таке, активно шукаємо роботу. Так що так, скоро пропаду з Ютуба, і що тоді робити? Та ні, не пропаду, тому що все ж таки це приносить мені дохід. До речі, тема монетизації так і не розкрита. А як ви взагалі думаєте, скільки можна заробити в Ютубі? Ну, якщо отак, як я, маючи дві тисячі, дві з половиною тисячі підписників, ну і такі кількості переглядів, як ви бачите. Взагалі, які у вас думки, скільки можна на цьому заробити? Ще мені дівчина сьогодні написала пораду щодо того, де можна купити одяг жіночий, ну і дитячий, просто де купити одяг. Ну, що це таке? Я вам велике хочу сказати дякую за вашу пораду. Я обов'язково завтра, напевно, сходжу, того що Аліса сьогодні сказала мені, що вона нікуди не піде. І я втратила час, бо я чекала, хотіла з нею піти. Якщо б я знала, я сама пішла. Тож завтра відведу її до школи та сама збігаю.
Я за один магазин знала, ну, звичайно, а за один взагалі не знала, що такий існує. <laughs> Тож я подивилася на карті, що він в Ашані якраз знаходиться, туди, куди я хотіла сходити. Ну, я в Ашані там дуже рідко буваю, я взагалі не знаю, які там є магазини. Я один раз там була і купувала в Зара собі жилетку. І на цьому все. Ну, я знаю, що цей магазин є, ну і що Ашан є, все. Тож завтра я піду туди. Напевно, для вас зніму відео. Взагалі в магазинах дуже важко знімати із-за того, що там музика. І я вважаю, що це не дуже цікаво дивитися, коли я починаю зверху там це аудіо накладати або музику якусь підставляти. Мені на... Ну, це як для мене. Мені набагато краще дивитися, коли йде людина і одразу говорить в кадрі, показує, що це штани, це там юбка, це там ще щось. А не оце, коли поверх відео починають накладати оці всі музик, музику і аудіо. Але я їх розумію, тому що як знімати в магазині, коли там оці пісні, такі, які популярні, і YouTube, ну, сто відсотків він просто заблокує такі відео. Тож я завтра дуже сподіваюся, що я піду туди. Ну, не дуже сподіваюся, є дев'яносто дев'ять відсотків, що я туди піду. Та не знаю, чи буде там музика і чи зможу я просто знімати і говорити одночасно. Ну, на цьому все. Я хочу завершити свій блог. Напишіть, будь ласка, взагалі, чи сподобався вам формат, чи сподобалась вам прогулянка, чи вам подобається таке от говоряща голова, коли я просто дома і обговорюю якусь тему. На цьому все. Чи цікаво все ж таки прогулятися по Alicante і подивитися щось цікаве та гарне. Я всім вам бажаю мирного неба, чудового вечора і побачимось вже у наступних відео.